На мою думку, Нікопольщина блискуче впоралася з цією історією. Ми відчули на собі дихання війни вранці двадцять четвертого лютого, коли прокинулася частина жителів району, прокинулася від вибухів, від ракетної атаки. Так розпочалася війна в нашому районі. З перших днів ми працювали разом з волонтерами, разом з жителями міста Нікополь, разом з жителями населених пунктів інших міст, сіл, селищ над тим, щоб ворог не зайшов на нашу землю. Будувалися укріплення, виготовлялися коктейлі Молотова, зварювалися металоконструкції, формувалася батальйон територіальної оборони. Тоді це було, знаєте, зараз ми вже розуміємо, що таке батальйон територіальної оборони, як це працює, як це формується, як воно функціонує, вся ця історія. Тоді це було все нове. Коли до нас війська противника заходили в Енергодар уже, нам тільки, у нас була зброя, але її було небагато. Нам тільки довозили достатню кількість зброї. Все було досить гостро і досить, знаєте, так невизначено. Приймалися рішення про мінування автошляхів, про мінування мостів. Все це робилося досить швидко, досить злагоджено. І це не особиста заслуга якоїсь конкретної людини. Це заслуга всіх мешканців району, міста Нікополь, зокрема, підприємців, волонтерів, людей, які долучалися до цієї роботи. Цих людей було дуже багато і, мабуть, принагідно користуючись от зараз таким ефіром, я дякую кожному, хто долучився до захисту нашого району. І я вважаю, що Нікопольщина гідно витримала цей іспит, і ми а, зробили все можливе, щоб ворог не зайшов, власне, тому він і не зайшов. Згадуючи про захист Нікопольщини, треба відмітити і інших людей, які мають свій фронт теж. Це поліція, яка з перших днів патрулювала місто, це представники Державної служби надзвичайних ситуацій, які усували наслідки обстрілів, займалися усуненням і ліквідацією пожеж, які виникли від цих обстрілів, які допомагали з перших днів будувати укриття. Треба відмітити добру і злагоджену роботу комунальних служб, які відновлюють протягом доби всі пошкоджені комунікації. Відмітити роботу ремонтних аварійних бригад, які відновлюють пошкоджені електромережі, газопроводи, водопроводи. Це дуже добра і злагоджена робота. І з успіх Нікопольщини, те, що ми тут тримаємося, це в тому числі робота тих людей, які кожного дня ходять на роботу. Кожен виконує свою роботу. Хтось плавить метал, хтось зберігає громадський порядок, хтось воює на фронті і боронить наші кордони. Всі разом ми єдина нація, ми єдиний народ, і ми будемо битися з ворогом і звільняти нашу землю.
Окремо зазначу про роботи команди місцевого самоврядування. Дуже велику допомогу і військові, і ми отримали від Нікопольської міської ради, від Марганецької міської ради, від Покровської міської ради, від Червоногригорівської сільської ради, від Покровської селищної ради. Багато територій всі долучалися до захисту оборони нашого району. Велику допомогу ми отримали від обласної державної адміністрації, від обласної ради. Всі разом великий колектив, велика команда людей працювали на оборону нашого району. Тримати удар нам всім допомагає віра в нашу перемогу і розуміння того, що в нас єдина країна і нам нікуди їхати. Якщо ми втратимо нашу державу, втратимо нашу землю, у нас не буде нічого взагалі. А віра в нашу перемогу, а боротьба за землю батьків і дідів, боротьба за цей славний козацький край а саме й тримає нас. Тримає ненависть і лють до ворога, який вчиняв звірства в Бучі, в Ірпіні, який зараз поводить себе не досить толерантно до населення на тимчасово окупованих територіях. Ми хочемо звільнити нашу землю, ми хочемо справедливості і ми хочемо перемоги України та відновлення її кордонів. Як ми працюємо нашим колом людей, адміністрацією, волонтерами, які поряд знаходяться, які разом з нами виконують наразі завдання з оборони, захисту і допомоги військам. Ми не думаємо, коли буде перемога завтра, чи через тиждень, чи через місяць. Ми розуміємо, що вона неодмінно буде. І ми розуміємо те, що ми повинні зробити все можливе, щоб цю перемогу наблизити.